Всім привіт, друзі! Якщо не забули, то я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч Ліги Європи «Славія Зоря». Що собою уявляє Славія, ви, мабуть, могли побачити у протистоянні проти Дніпра 1. Ми побачили те, що Славія дуже легко розібралася з українською командою. 3-0 вдома, 1-1 в гостях, при тому, що там Дніпро вів 1-0, але по факту Славія повністю контролювала хід матчу. І жодних питань з виходом до наступного кола у неї не було. Чи сильніша Зоря за нинішній Дніпро 1? Сказати насправді важко, тому що Зоря змінила тренера в міжсезонні, Патрік Ван Льовен пішов і команду очолив Ненад Лалатович, серб, колишній гравець Шахтаря. Команду залишили Бражко, залишив Булеца, і, на мій погляд, Зоря зараз дещо слабша, ніж була ще, не знаю, 3-4 місяці тому. А тому, звичайно, і букмекери дають перевагу Славі, і я погоджуюсь з тим, що, звичайно, Славія сильніша. Але ставити проти української команди я не хочу, тим паче коефіцієнт на перемогу Славії зовсім невеликий, 1,25. Куди більше мені подобається ставка на тотал менше 3,5. Я вважаю, що багато голів в цьому матчі не буде. Рахунок 4-0 чи 3-1, ну, мені здається, малоймовірним. А тому моя ставка наступна. Тотал матчу менше 3,5 з коефіцієнтом 1,66 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Ну тоді ставте лайк і, звичайно, підписуйтесь на канал Рейтинг Букмекерів.